Шановний пане міністр, ради нашої зустрічі, вдячний вашим колегам за вашу присутність. Тут в Києві для нас це важливий сигнал від Франції, від французів, від президента Макрона. Одразу після призначення ви у нас в Україні. Ми дякуємо за такий сигнал. Також вітаю вас призначенням і хочу подякувати президентові. Передавайте мої теплі привітання президенту Макрона Емануелю Брінчіт від мене, і моєї дружини. І велика вдячність за підтримку України, українців, які знаходяться там, яких ви прихистили спочатку війни і за ту послідовну підтримку, як у напрямку Європейського союзу, так і. Сил наших безпеки оборони на полі боя. Дякую, пане президенте. Велика честь сьогодні мати цю нагоду зустрітися з вами. Насправді кілька годин після мого вступу офіційного на посаду президент республіки доручив мені поїхати з візитом до України. Підкреслюючи всі пріоритетність такого сигналу, такого меседжу підтримки, який я сьогодні вам привіз, стосовно тривалості тої підтримки, яку ми вам надаємо, яка буде залишатиметься незмінною в усіх складових: економічній, гуманітарні, військовій. Зазвичай новопризначений французький міністр йде до Берліна. Але цього разу президент сказав, ні, ти поїдеш за Києва, і ви можете зрозуміти все значення, яке приділяється цьому візиту.